Всім привіт, друзі! Сьогодні причудова сонячна погода, і я вирішив сьогодні засняти відео. Сьогодні будуть дегустації, а також хочу вам розказати про мої висновки, які я зробив після сезону 24-25. Бо висновки дійсно такі, скажімо так, вони мене заставили трошки задуматися над тим, як я що вирощую в плані цитрусових. І так, спочатку розповім вам про мої висновки. Ну, по-перше, в цьому році в мене мандарини групи Уншиву набрали дуже крутий смак. До цього вони ще ніколи не набирали такого смаку. А це, на секундочку, вже я 8 років вирощую цитрусові. І перший раз вони мали просто неймовірний смак. Це все завдяки тому, що я вирощував їх на вулиці, вони бачили дуже багато сонця і, звісно, набрали дуже класно цукрів. Мої висновки — це те, що дуже важливо, щоб цитруси, які ми вирощуємо, вони були ранньостиглі, ранні сроки дозрівання. Бо чим раніше сроки дозрівання, тим більше вони бачать нашого сонця, якого у нас все-таки не також і багато. І от же мандарини групи Уншиву, так як вони одні із найранніших в плані дозрівання, то вони набрали цукрів дуже-дуже багато. Деякі мандарини показали себе наоборот, не дуже гарно. От, наприклад, ота 38. Його я колись побачив у Сергія Трофіменка. Він дуже його хвалив, але він жив в Приазов'ї, а я живу в Харківській області. У нас трошки поменше сонця, і тому, на жаль, уже друге плодоношення, але сказати, щоб він був вау, такого немає. Я думаю, що цей мандарин класний, але сонця не вистачає. Тобто потрібно робити ще висновки, що мандарини повинні ще вистигати в ваших умовах. Далі поїхали. Є мандарини, які просто не смачні. От, наприклад, Мандаринчик Fairchild. В принципі, сроки дозрівання в нього ну, нормальні. Він вже добре визрів, але покоштувавши його, я зрозумів, що він просто не смачний. Можливо, <clears throat> йому потрібно дати шанс, але, скоріш за все, я йому цього шансу не дам. У нього гарна підщепа. Я достав декопончик варієгатний, він маленький, якраз буде гарний такий штамп. Перещеплю його, щоб швидше ріс на гарній підщепі. Далі поїхали. І ще один висновок. Ось поряд стоїть клементинчик Оровал. Взагалі непоганий клементин, але от іменно в 24-му році він зав'язав плоди посеред літа. Ще один висновок — це те, що не потрібно залишати такі плоди. Вони ніколи не наберуть гарного смаку і результату з цих плодів ніякого. Тобто вони теж не смачні. Хоч якщо б він зав'язав би ранньою весною, то він би був доволі смачний. Поїхали далі. Ось іще один мандаринчик, дуже відомий всім, мандаринчик Декопон. От він зав'язує в мене завжди взимку. Ось, бачите, маленькі плодики. І коли другі мандарини будуть тільки цвісти, то в декопона вже будуть рости плоди. Тобто сроки на дозрівання набагато збільшили за рахунок того, що він зацвів і зав'язав зимою. Можливо, із-за цього, незважаючи на те, що він пізній, він такий смачний. Поїхали далі. Ось іще мандаринчик один, точніше клементин Марісоль. Сьогодні ми його будемо коштувати. Я вже його коштував, смак він мені сподобався, я вам його сьогодні покажу. Також ми скоштуємо апельсинчик Фрагола. Апельсин, який кожного року плодоносить в мене. Кожного, тобто немає пропусків. Як почав він плодоносити, от кожного року він плодоносить. Дуже врожайний, дуже солодкий. В цьому році він теж доволі класний. Давайте і його зірвемо пару плодиків. Так. І також перейдемо сюди. Положимо поки що апельсинки, клементинчик Марісоль. Також давайте спробуємо апельсин Скакс Бонанза. Так. Його я ще не коштував. Ні разу. Це перше плодоношення. Тому будемо сьогодні його пробувати. Ще в цьому році мені сподобався клементинчик Комуна.
Так, зірвемо його пару плодиків. Такі невеличкі клементинки. Теж положимо їх. Так. І ще, друзі, хочу показати вам клементинчик білець, ось плодики. Ну, скажімо так, в цьому році чомусь все-таки він і на сонці стояв, але смак ну, був краще. Тобто не завжди виходить все добре. До речі, хочу показати вам кумкват Мейва. Оце, друзі, літом я перещепив мандаринчик, мандарет, якщо не помиляюсь. І дивіться, отаке все виросло, зав'язало плоди, ще й достигають. Це завдяки тому, що дуже сильна підщепа. Вона росте в 15-літровому горщику. Щоб виростити класне дерево дуже швидко, можна прищепити його на дуже сильну підщепу. До речі, щеплений він на цитромело. Цитромелка – це, можна сказати, одна з найкращих підщеп для вирощування цитрусових в наших умовах. Цитромелка, макрофіла, цитранжі – це одні з найкращих підщеп, в кожного свої свойства. Сіянці лимона, до речі, ось покажу вам приклад. Відходжу від них. Це колись росло в 15-літровому горщику. Коренева була, захватила 15-літровий горщик, потім почало чахнути. Оце сіянці лимона таке дають. Ось ще мандаринчик уншив, та сама історія. Помимо того, що в них дуже часто трапляється гомоз, ну це камедетечення, то ще й отакі нюанси з кореневою частенько бувають. З цитрумела такого не буває. Ну і якість плодів на цитромелки, звісно, краще. Ну а зараз, друзі, принесу досточку, будемо розрізати та дегустувати плодики. І так, друзі, виложив мандаринки і апельсинки. Давайте порозрізаємо їх, подивимося, які вони є. Оце клементинчик комуни, друзі.
У 2024 році було дуже гарне запилення, тому мандаринки і апельсинки всі дуже багато мають насіння. Запах, до речі, дуже причудовий. Солодкий такий. Так, апельсин Скакс Бонанза. Такий дуже соковитий. Апельсинчик Фрагола. Забарвлення має трошки червоне, але не сильне. Ще один апельсинчик Фрагола. Тут трошки краще. Так, і клементинчик Марісоль. Ну, ось так, друзі, виглядають мандаринки-апельсинки. Зараз я їх покуштую і розповім вам, що як по смаку. І так, друзі, скуштував усе. В порівнянні <clears throat> трошки все по-другому смакує. Коли коштуєш, те солодше, те не таке солодке. Розповідаю. По апельсинах. Апельсини просто офігенні. Дуже класні вийшли. Що Скакс Бонанза, що Фрагола. Просто неймовірні. Обоє круті, але смаки відрізняються друг від друга. Фрагола все-таки трошки свою нотку має. А апельсин Скакс Бонанза дуже мене порадував. Перше плодоношення і перший смак такий дуже крутий. Далі клементин Марісоль. Так як і казав, смачний клементин, все добре набрав, кислинки майже не відчувається. Ну, можна сказати, трошки б її було б краще, якби вона була. Далі клементинчик Комуне. Перспективний клементин, дуже смачний, але от в порівнянні зараз покуштував усе, апельсини дуже солодкі. І мені здається, що от якби в більш таких сонячних умовах він ріс, то він би взагалі був дуже класний. У мене все-таки він трошечки слабіший може достигнути, чим є. Тобто, отакі, друзі, у мене висновки по дегустації. Взагалі, мені ця дегустація дуже сподобалася, особливо Скакс Бонанза.
Ну і висновки, друзі, <clears throat> які я зробив в цьому році. Ну, по-перше, я буду збільшувати колекцію мандаринів групи Уншив. Це завжди безпрограшний варіант. І от зараз, до речі, стоїмо ми перед деревосадом. Я їх поперепрививаю, кожен буде на своєму місці, щоб було більше плодів. Попереприваю на цитрумелку. Там гарна швидкість росту буде, не буде ніяких проблем. Далі, друзі, потрібно, помимо того, що ми збираємо дуже великі колекції, потрібно все-таки потрошку вже фільтрувати все, бо тримати, скажімо так, сорти, які не будуть мати гарної якості в наших умовах, то я думаю, що такі сорти, напевно, і не потрібно тримати. Ну, це я маю на увазі по, от, наприклад, по Fairchild, який навіть по смаку мені не сподобався. І от А38, який в моїх умовах не може набрати свого класного смаку, то мені здається, напевно, може його і не стоїть тримати. Ну, за ОТА 38 я ще подумаю, можливо, ще цей рік він у мене поросте. Ну, а мандарини групи Уншиву — це в цьому році в мене топ, і тому будемо їх вирощувати. Також, друзі, недавно дивився відео про чоловіка, який вирощує у Вінниці у відкритому ґрунті мандарини. Я задумався по поводу цього. Я думаю, що це вірне направлення і потрібно вже пробувати трошки цитруси виводити із теплиць і підвіконь в сторону вулиці. Появились деякі роздуми. В майбутньому я їх буду опробувати, проводити досліди. І якщо в мене щось вийде, то я вам обов'язково покажу. Доцінька, іди сюди. Іди апельсинку будемо їсти.
Косточки.
Ні, я тобі дам те, що без кісточок, зайка.
Кісточки не надо.
Да, кісточки не надо. Щас, це апельсинка з Какс Бонанза. Смачно?
Смачно.
А тепер давай попробуємо апельсинку Фрагола. Давай щас так без кісточок, щоб було.
Яка смачніша? Що тут?
Оця.
Яка оця?
Да.
Фрагола вкусніше? Я зрозумів. Так, а що ми ще попробуємо? Давай ще попробуємо оцю клементинку.
Давай.
Так. Що, вкусно теж?
Да.
Моя ти лапа. А що смачніше?
Оця я.
Оця фрагола.
Фрагола.
Я зрозумів. Так, а будемо ще пробувати оцю ще мандаринку? Чи клементинчик точніше.
Кісточки я
Я уберу зайчик кісточки.
Кісточки мені не нужні.
Що, теж смачно?
Тоже.
Ну, тепер обирай, яка сама смачна? Оця тепер смачна. Ну, отак. Отакі у нас дегустації. Папі одне смачніше, доці друге. Ну все, пошли витиратися.
Ще.
Ще поїмо, да?
Ще поїмо. А такі.
Все, помахай глядачам, помахай ручкою. Кажи пока.
Пока.
Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Хочу побажати всім успіхів, вирощуйте цитрусові. Україна — це найтрудолюбивіші люди на світі. У нас все вийде. Ми обов'язково переживемо як і війну, і з цитрусовими, я думаю, у нас будуть теж дуже великі успіхи. Потрібно працювати і ще раз працювати. Всім бажаю мира, щастя, добра. До скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!